Я залишилася на адорацію від години дев'ятої до десятої. Зі мною залишилося чотири сестри. Коли я наблизилася до вівтаря і почала розважати страсті Господа Ісуса, страшний біль залив мою душу через невдячність стількох душ, які живуть у світі. Але особливо боліла мені невдячність душ, вибраних Богом. Не можна собі уявити ані порівняти. Бачачи цю найчорнішу невдячність, я відчувала, ніби моє серце розірвалося. Сили покинули мене, і я впала до лілиць, нестримно riдаючи. Скільки разів я думала про велике Боже милосердя і невдячність душ, скільки разів біль проймав моє серце, і я зрозуміла, як це глибоко ранить найсолодше серце Ісуса. Палаючим серцем я відмовила акт офірування себе за грішників. З радістю і бажанням я приклала уста до гіркоти чаші, яку беру зі служби Божої щодня. Навіть часточку, яку мені призначив Ісус на кожну хвилину, не віддам нікому. Неустанно потішатиму найсолодше євхаристійне серце. Буду грати вдячні пісні на струнах свого серця. Найвдячнішим тоном є страждання. Пильно дослуховуватимусь, чим сьогодні зможу втішити твоє серце. Дні нашого життя не є однаковими. Коли чорні хмари заслонять мені сонце, намагатимуся як орел продиратись через хвилю і дати пізнати іншим, що сонце не гасне. Відчуваю, що Бог дозволить мені відхилити заслону, щоб земля не сумнівалась в його доброті. Бога не можна затьмарити, не можна змінити. Він навіки один і той самий, волі якого ніщо не може протистояти. Відчуваю в собі силу більшу, ніж людська. Відчуваю відвагу і силу завдяки ласці, яка в мені мешкає. Розумію душі, які страждають всупереч надії, тому що сама відчула на собі той вогонь. Однак Бог не дасть більше, ніж ми можемо витримати. Часто я жила надією всупереч надії, і моя надія переросла у цілковите довір'я Богові. Хай зі мною станеться те, що Він вирішив від віків. Дуже негарно було б, якщо б черниця шукала полегшення у стражданні, що з найбільшого злочинця зробила ласка і розважання. Той, хто вмирає, має багато любові. Пам'ятай про мене, коли будеш у раю. Сердечне каяття негайно перетворює душу. Духовне життя слід вести серйозно і щиро.
Любов мусить бути взаємною. Якщо Господь Ісус за мене випив усю гіркоту, то я, його наречена, прийму будь-яку гіркоту в доказ своєї любові до Нього. Хто вміє пробачати, той готує для себе багато ласк від Бога. Скільки разів гляну на хрест, стільки разів щиро пробачу. Зв'язок з душами ми отримали на святому хрещенні. Смерть зміцнює любов. Я повинна завжди допомагати іншим. Якщо я буду доброю черницею, то буду корисна не тільки чернецтву, але й усій вітчизні. Господь Бог дає ласки двома способами – через натхнення і осяяння. Якщо ми просимо ласки, Бог дасть її, але ми повинні хотіти її прийняти, бо щоб прийняти її, треба самозречення. Любов полягає не у словах і не в почуттях, а у діях. Це акт волі, це дар, розум, воля, серце. Ці три влади ми повинні тренувати під час молитви. Воскресіння в Ісусі, але я повинна спочатку у ньому жити. Якщо не розлучатимусь із Христом, у мені замешкає Євангеліє. Усі мої недоліки Ісус доповнить у мені. Його ласка, яка діє неустанно. Свята Трійця щедро наділяє мене своїм життям через дар Святого Духа. Три Божі особи мешкають у мені. Якщо Бог любить, то усім своїм єством, усією силою свого єства. Якщо мене так Бог полюбив, що ж я на це, я, його наречена? Під час однієї науки Ісус мовив мені: у гроні вибраних ти солодка ягода. Хочу, щоб сік, який кружляє в тобі, напоїв інші душі. Під час відновлення я побачила Господа Ісуса у білих шатах, підперезаного золотим поясом, зі страшним мечем у руці. Це тривало до моменту, коли сестри почали відновлювати обіти. Раптом я побачила незбагненну ясність. Перед цією ясністю побачила вагу з терезами з білої хмари. Тут наблизився Ісус і поклав одну одну з терезів меч, а вона усією вагою впала на землю, ледь не торкнувшись її. Тим часом сестри закінчили відновлення обітів. Раптом я побачила ангелів, які від кожної сестри взяли щось золотий посуд, який мав форму кадильниці. Коли зібралися від усіх сестер і поклали посуд на другій терезі, вона відразу переважила першу, на якій лежав меч. У цю ж мить з цієї кадильниці вирвалось полум'я аж до ясності. Тут з цієї ясності я почула голос: «Сховайте меч на його місце, офіра є більшою». У цю мить Ісус благословив нас, і видіння зникло. Сестри вже почали приймати святе причастя. Коли я прийняла святе причастя, мою душу залила така велика радість, яку не вмію описати.
Коли я довідалася, що моя мати важко хвора і вже близька до смерті, і просить, щоб я приїхала, бо хоче ще раз перед смертю мене побачити, в мені прокинулись усі почуття серця. Як дитина, яка щиро любить свою матір, я гаряче прагнула виконати її бажання, але залишила Богові свободу і повністю віддалася його волі, незважаючи на біль серця, ішла за Божою волею. У день іменин, п'ятнадцятого лютого, вранці мати-настоятелька дала мені другий лист від родини і дозволила поїхати додому, щоб виконати бажання і прохання вмираючої матері. Я відразу почала готуватися до подорожі і вже ввечері виїхала з Вільно. Цілу ніч офірувала за важкохвору матір, щоб Бог наділив її ласкою, щоб страждання, які переживає, нічого не втратили зі своєї заслуги. Під час подорожі я мала дуже миле товариство, бо у купе їхали кілька жінок. Я відчула, що одна з них дуже страждає і в її душі точиться завзята боротьба. Я почала в душі молитись за цю душу. Об одинадцятій годині ті жінки перейшли до іншого купе побалакати, і ми залишились удвох. Я відчувала, що моя молитва викликає в її душі ще більшу боротьбу. Я не втішала її, а ще палкіше молилася. Нарешті вона звернулася до мене з проханням, щоб я відповіла їй, чи вона зобов'язана виконувати певну обітницю, яку дала Богові. У цю хвилину я внутрішньо відчула, що це за обітниця, і відповіла їй, що вона зобов'язана виконати це приречення, бо інакше буде нещасною протягом усього свого життя. Думка про це не дасть їй спокою. Здивована цією відповіддю, відкрила мені усю свою душу. Вона була вчителькою, і коли повинна була складати екзамени, обіцяла Богові, якщо добре складе, то посвятить себе на службу Богові, тобто вступить до монастиря. Однак, дуже добре склавши екзамени, я пішла у вир світу і не хочу вступати в монастир, а сумління не дає мені спокою і, незважаючи на розваги, завжди відчуваю незадоволення. Після довгої розмови ця особа змінила свою думку і сказала, що буде старатися вступити у монастир. Просила мене молитися за неї. Я відчувала, що Бог не скупитиметься на ласки для неї. Вранці я приїхала до Варшави, а ввечері о восьмій годині вже була вдома. Яка це була радість для батьків і усієї родини, важко про це писати.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві.
Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.